Простір розуміння та дитячий простір відкрили при Хмельницькому міському центрі соціальних служб. Тут планують проводити зустрічі, тренінги, круглі столи, різноманітні розвиткові заняття. Більше про цю роботу і не лише говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Гостя нашої студії – директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька. Мар'яно, вітаю у студії.
Вітаю, Тетяно.
Тож, Мар'яно, проведення профілактичних бесід, зустрічей, різноманітних тренінгів – це один із напрямків роботи вашого центру. Тому, я так розумію, цю ідею, де створити єдиний простір для ось цього всього, ви виношували давно. Розкажіть, будь ласка, про задум.
Дякую, Тетяно. Насамперед хочу сказати, що Центр соціальних служб – це один із надавачів соціальних послуг, і працюємо ми саме для наших отримувачів і для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ми надаємо декілька соціальних послуг відповідно до закону України про соціальні послуги, і одна із них – це соціальна профілактика. І соціальна профілактика – це саме та послуга, яка дозволяє нам спілкуватися з різними категоріями, навіть якщо вони і не у складних життєвих обставинах, а з метою того, щоб можна було інформувати населення про ті послуги, які ми надаємо, і куди звертатися в той чи інший спосіб і за якою порадою. Взагалі центр проводить таку роботу, і це один із напрямків, інформаційно-просвітницька робота, яка переросла саме в таку послугу. Але зазвичай ми були на теренах гостей, скажімо, ми були в гостях. Зазвичай ми були у школах, в університетах, інститутах, вишах або в колективах, впроваджували певні тренінгові заняття, або ж якісь зустрічі, інформаційні певні блоки робили. А зараз ми маємо можливість, і дуже хотіли цього, і маємо таку можливість запрошувати до себе. Наша ідея була в тому, щоб розширитися і мати такий конференц-зал, велику залу, де ми могли би вміщати хоча б п'ятнадцять чоловік для комфортних умов тренінгового заняття. Одне із приміщень адмінбудівля Кам'янецька, тридцять вісім, ми знаходимося, там у нас адміністрація і психологи, є облаштована кімната психологічного розвантаження, індивідуально, де можна записатися на зустріч до психолога, психологічні консультації, послуга консультування здійснюється. І зараз ми знаходимося за новою адресою, ще одне приміщення Центру соціальних служб, це Прибузька, два, де ми маємо облаштовані кабінети для фахівців соціальної роботи, облаштовані місця, місця робочі, зроблено ремонтні роботи, проведено комфортно, щоб було затишно нашим працівникам і, відповідно, отримувачам соціальної послуги. І в цьому приміщенні за адресою Прибузька, два ми маємо конференц-залу, яка вміщує до тридцяти осіб, і, відповідно, також кімнату психологічного розвантаження і дитячий простір.
Власне, саме тут було відкрито ці простори. У підтримку з ким вдалося це реалізувати?
Хочу сказати, що на базі Центру соціальних служб ми відкрили разом із приміщенням новим простір розуміння. Простір розуміння, якби це те все, що ми робили, але ми тепер можемо робити на базі центру.
Але ідея була така, щоб наповнити і зробити його сучасним, комфортним, класним, щоб люди, які приходять туди, хотіли повертатися і щоб їм було там затишно і добре. Тому ми залучилися підтримкою наших друзів-партнерів благодійного фонду «Рокада», які нас підтримали і відкрили на базі Центру соціальних служб дитячий простір.
Мгм. Яким чином саме підтримали? Знаю, що завдяки їм вдалося наповнити простір от, е, всім необхідним для проведення заходів. От що це таке необхідне, чим наповнили його?
Це така класна співпраця міста і самої благодійної організації, благодійного фонду «Рокада», адже місто, в свою чергу, в вигляді Центру соціальних служб надає приміщення, відповідно проведено ремонтні роботи, забезпечено кабінет, а благодійний фонд «Рокада» наповнив цей кабінет тим затишком, меблями, відповідними матеріалами. Там є і крісла, там є комфортні, гарні стільчики, це і столи, дитячі, дитячий столик зі стільчиками, це різноманітні шафи, це також і ноутбук, проектор, де ми можемо різноманітні заходи проводити і навіть транслювати якісь відеоролики чи переглядати якісь певні фільми з обговореннями.
Мгм.
Це багато настільних ігор, канцелярських наборів, які можуть використовувати саме в роботі з дітками.
Мгм. От, власне, як буде тепер працювати цей дитячий простір, на які вікові категорії він орієнтується, які заходи плануєте, на чому будете акцентувати увагу?
Ми, об'єднавшись, таким чином оформили дві кімнати. Одну конференц-залу, яка вміщує більшу кількість людей, і розрахована вона буде мобільна, оскільки можна буде проводити і круглий стіл, і певну якусь інформаційну лекцію, якусь певну майстерку. Це буде у великому залі. І є ще у нас менша кімната психологічного розвантаження саме дитячого простору, оскільки там вміщується багато дитячих таких от бізіборд, багато дитячих книжок, настільних ігор, карток різноманітних, які можна використовувати в індивідуальній роботі саме з дітьми. Адже ми ж впроваджуємо послугу консультування психологами, до нас багато є звернень щодо психоемоційного стану з'ясування саме дітей, і це нас гарно підсилило в плані індивідуальної роботи. Але робота дитячого простору буде як індивідуальна в цьому меншому приміщенні з використанням різноманітних методик, арт-терапевтичних методик, різних методик психологічних, малюнку сім'ї, які використовують психологи в підготовці висновків, які ми надаємо. І безпосередньо велика кімната буде розрахована на групову роботу з дітками і з підлітками.
Мгм. Якщо говорити про дорослих, е, також вони ж будуть мати можливість, е, приходити у простір розуміння. Який запит, можливо, зараз, е, є від дорослих і як з ними буде організована робота?
Я хочу зазначити, що дитячий простір стосується дітей, і це саме той простір, який нам дала Рокада.
Наповнення ось того, да, підсилило нашу роботу, а весь простір розуміння – це наша робота Центру соціальних служб, наших працівників, психологів, фахівців соціальної роботи, які безпосередньо будуть наповнювати цей простір розуміння, велику кімнату по вулиці Прибузькій, два, різноманітними майстерками, різноманітними тренінговими заняттями, інформаційними заняттями. І це туди можуть приходити люди від нуля до ста, скажімо так.
Угу.
Ми не обмежуємося у віці і, звичайно, першочергово це будуть запрошені ті люди, наші отримувачі соціальних послуг, з якими ми працюємо. Ми орієнтуємося на такі групові зустрічі, і зараз ми напрацьовуємо певні плани роботи. Я думаю, що ми будемо працювати зараз в тестовому режимі самого простору, оскільки в нас є ще індивідуальна робота і виїзди разом із службою у справах дітей, є індивідуальні консультації, і все це треба поєднати, переформатуватися трішки. Але ми вже це проводили, я думаю, що нам буде простіше. Зараз ми напрацьовуємо саме план роботи, як буде працювати простір. Перше, це дитячі групові заняття для дітей, підготовка до школи. Це також психологічна готовність до школи, яку ми будемо реалізовувати не тільки індивідуально, а й в груповому колі. Спробуємо ще такий формат. Для підлітків ми вже практикували це різноманітні майстерки, це різноманітні активності на особистісний розвиток, на лідерство. І також дорослих запрошуємо, дорослих в різноманітних форматах, буде залежати від того, яку тему ми будемо формувати або ж пропонувати, і люди, хто буде зацікавлений, буде її обирати. Але орієнтуємося, що це будуть також окремі групові заняття для внутрішньопереміщених осіб. У нас є така практика, і досить вона потужна і потрібна. У нас є групи жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Теж будемо продовжувати цю роботу. І також, я думаю, що у нас з'явиться ще багато напрямків, які ми ще не робили, але зараз, думаю, це актуально буде, як працювати міжособистісні покоління, так, діти і дорослі. Я думаю, що теж ми такий формат започаткуємо.
Ну, тобто орієнтуєтесь в першу чергу на, на, на тих, хто отримує послуги центру, а врешті вже можуть і хмельничани просто долучатись до заходів при бажанні, правильно?
Звичайно. Так. Я думаю, що ми будемо анонсувати в наших соці...
Угу.
соцмережах про подію, і буде реєстрація, і будемо дивитися, щоб це було комфортно, адже для тренінгового заняття це п'ятнадцять чоловік. Якщо ми будемо бачити, що на якусь подію буде більше, то, можливо, ми будемо якось в два етапи її проводити в два дні чи повторювати.
До речі, така класна практика центру, вже кілька років ви її впроваджуєте, це тренінги з протидії емоційному і професійному вигоранню. От ви раніше ходили до колективи, працювали з колективами. Чи буде і тепер ось цей простір таким місцем зустрічі для таких тренінгів?
Я дуже тішуся тому, адже цей простір буде теж проводити тренінгові заняття по емоційному, професійному вигоранню, протидії саме. Я сподіваюся, що ми все-таки побачимо в стінах Центру соціальних служб колектив Т Р К «Місто».
Фіксуємо запис. <laughs>
<laughs> Так, і Це направду буде дуже класно, коли люди з своїх робочих місць будуть виходити в іншу е, локацію, і це таке вихід з своєї зони комфорту, або ж від тих от буденних справ, які накопичуються, які затягують, так?
Угу.
І це дасть можливість все-таки переміщення, нова локація, нові люди. Це такий буде момент ресурсності і перезавантаження. Я сподіваюся, що це доповнить ще цей тренінг такої от місць.
Угу. Тобто додасть ще нов-, нов-, нового ще чогось.
Так.
Угу.
Так, зараз ми активно ведемо переговори із працівниками ЦНАПу, а далі ми записуємо Т Р К «Місто».
<laughs> Супер.
<laughs>
Ну, до речі, такі позитивні, так, відгуки вже в різних ви були колективах?
Так, ми коли починали, ми були в різних колективах, якось люди насторожено на те дивляться, тому що не знають, які очікування, а по завершенню, бо хочу зазначити, що це чотири-п'ять годин триває, і це така скорочений варіант програми, і вони не хочуть розходитися.
Угу.
Вони, направду, дуже багато дізнаються щось нового серед своїх колег, з якими вони роками вже перебувають в одному кабінеті або ж пліч-о-пліч працюють, здійснюють важливу роботу в своїх професійних обов'язках, а не знають якихось таких, ну, простих на перший погляд речей, які можуть їх підсилити, і після того вони, мені здається, ну, стають відкритішими до спілкування, і це набагато полегшує і покращує їхню роботу спільно.
Тобто це ще й колектив, можливо, в перспективі згуртовує, так, більше?
Так, так.
Так, і ніби для себе емоції десь трішки відпускаєш і...
Ресу-, набираємося ресурсу, дбаємо про власне ментальне здоров'я і не забуваємо про оточуючих і один одного.
Угу.
Ну, обмін, обмін енергіями. Для чого такі групові заняття? Щоб ми могли обмінятися своїм досвідом, енергією, щоб ми могли побачити, почути, тому що людина все-таки соціальна, їй потрібне спілкування.
До речі, якщо ще говорити про візуальне таке наповнення простору, то ви також в підтримці Вищого професійного училища номер двадцять п'ять створили таку невеличку арт-композицію «Крила». От чому крила?
Ми думали, як оздобити все-таки центр, щоб була якась така візитівка або ж така м- подія, щоб це відзначилось, відзначалося, і людина, коли заходить, їй от хотілося заходити далі. Тому що ми розуміємо, що якісь такі певні сірі тони або якісь такі дуже, скажімо, рамки, да, вони будуть насторожувати. А людина повинна почуватися комфортно, спокійно, і якщо вона з якоюсь проблемою зіштовхнулася, то вона повинна бути впевнена, що вона тут її вирішить. Заход-, заходиш в простір, так, і зустрічає надпис і крила. Чому крила? Ну, завжди хочеться, да, щоб в тебе була якась опора, щоб в тебе була надійність. І ми багато читали, дискутували, і психологи дійшли до того висновку, навіть до прав-, правнодавньої Греції дійшли, що символізують крила. Крила символізують незалежність, свободу і перемогу, перемогу і любов.
Угу.
І коли ми побачили і почули в декількох джерелах, що вони символізують саме свободу, любов і перемогу, до якої ми всі зараз прагнемо в сьогоднішній час, Це було однозначно, що це будуть крила. Крила в національних кольорах, патріотичних, вони різнокольорові, вони е, такі різно, різнобарвних відтінків. Це надає тому, що людина, яка приходить з вірою в те, або, наприклад, з якоюсь проблемою, вона виходить з вірою в те, що вона має ті крила, має підтримку і допомогу. А оця от різнокольоровість – це наше життя, так, що воно заграє іншими кольоровими фарбами. Тобто не все сіре і не завжди будуть проблеми, можна їх вирішувати.
Ну, супер, дійсно, нехай всі окрилені виходять після зустрічей.
Ми вас запрошуємо на таку фотозону.
Дякуємо. Хто буде працювати у цьому просторі і хто буде надавати ось ці послуги для людей?
Звичайно, левова частка роботи покладається на психологів Центру соціальних служб, які безпосередньо вже мають досвід роботи, але вдосконалюються постійно, підвищують свій рівень кваліфікації, мають шалені ідеї, готові працювати. І ми вже напрацювали дещо і будемо вдосконалюватися, будемо працювати з колективами дорослих щодо емоційно-професійного вигорання, будемо говорити про сімейні цінності з різними категоріями, і внутрішньо переміщеними, і сімей запрошуватимемо. Я думаю, що ми об'єднаємося також із нашими партнерами, з громадськими організаціями, і з Рокадою, яка не тільки дасть нам якісь меблі, так, а підсилить нас і психологами, тому що ми знаємо, що вони теж такі майстерки, активності проводять. Я думаю, що до нас доєднається ще Тато-хаб, який потужний також в плані роботи соціально-психологічної і такої групової.
Угу.
І тому наш простір розуміння буде дійсно комфортним і зручним.
Тобто ви такі відкриті до співпраці з різними партнерами, такий має бути осередок допомоги спільної.
Звичайно. Я думаю, що ми там будемо і проводити заходи такого інформаційного характеру у співробітництві з нашими партнерами, і службою у справах дітей, громадськими організаціями, круглі столи, дотичні до тої сфери, що ми робимо. Так? У нас багато є напрацювань, ми можемо програм, які ми реалізовуємо і по ветеранах, і членам їх родин теж, можливо, щось треба вдосконалювати або ж планувати там, чи вносити зміни. Тому це теж такий майданчик для, скажімо, таких робочих інформаційних зустрічей.
До речі, щодо вдосконалення роботи фахівців центру, знаю, що зараз психологи проходять навчання з соціальної медіації. Як до нього громаді нашій вдалося долучитися і що це дасть і центру, ну і, власне, самій громаді?
Ми постійно не стоїмо на місці, моніторимо усі можливості, які нам дають громадські організації. Одна з громадських організацій «Волонтер» проводила набір, можна було реєструватися. Ми зареєструвалися від громади, оскільки це була одна із умов, нас підтримав міський голова, заступник міського голови. І вирішили спробувати. Пройшли конкурс. Дуже цікаво, що там від громад, від кожної громади була одна людина. Але ми дуже хотіли навчатися і дуже гарно написали цю заявку. І нам дозволили три людини. У нас навчаються від Центру соціальних служб, від нашої громади.
Угу.
Три працівника, психолога, які будуть проходити восьмимісячне навчання, воно довго тривале, Воно буде проходити і онлайн, і очно.
Угу.
Зараз вже пройшло триденний семінар навчання у місті Києві, і кожного тижня визначено за графіком онлайн-зустрічі. Досить серйозне, ґрунтовне і велике. Наші психологи, приїхавши сюди, дуже зацікавилися цією темою. Там є різноманітні роздаткові матеріали, картки, книжки, які вони опрацьовують. Вони побачили ту інформацію, якою вже володіли з іншої сторони. І я зараз думаю, що ми будемо напрацьовувати ще такі інформаційні, скажімо, заходи саме по конфліктогенності, протидії конфліктогенності або вміння комунікувати. Медіація – це одна із соціальних послуг, які ми впроваджуємо, яка буде впроваджуватися Центром соціальних служб.
А давайте детальніше розкажемо, бо, можливо, не всім зрозуміло, що це за послуга, що нею передбачено.
Якщо є конфлікт між подружжям або ж іншими, ну, дві сторони, які конфліктують, так, люди, які сваряться, сперечаються, які переростають в загострену стадію конфлікту і потребують її вирішення. Третя сторона – це саме той медіатор, куди вони звертаються, і вони можуть проходити цю медіацію в Центрі соціальних служб. Тобто психолог допомагає вирішити конфлікт двох сторін.
Угу.
Відповідно, це проходить в часі до трьох місяців, тобто це зустрічі щотижня, оскільки постійно треба змінюватися, навчатися і змінювати свою модель поведінки. І навіть такий факт, тому що є вже державний стандарт соціальної послуги медіації, яку ми маємо впроваджувати. Психологи говорять про те, що на навчанні озвучувалося, якщо є судовий процес і є конфлікт, до прикладу, якийсь, то якщо є звернення до медіатора і, і дві сторони проходять медіацію, то цей судовий процес може бути відкладено до дев'яноста днів.
Ага.
Тобто розгляд цієї судової справи.
Тобто є шанс, щоб не дійшло ніби до суду, так?
Можливо, все-таки сама головна мета – це вирішувати спірні питання, конфлікти мирним шляхом.
Угу.
Ось така ідея самої медіації.
Угу. Тобто психологи зараз навчаються, але ви вже поступово, ну, напрацьовуєте, як буде ця послуга впроваджуватись.
Так.
Супер. Ну, громада від цього, мабуть, тільки виграє, якщо буде менше конфліктів. І в сім'ях, і не тільки.
Я теж на це сподіваюся, тому що вони говорять про те, що є медіація сімейна, є, є бізнесова медіація, є навіть навчання, які проводять для сімейної медіації і для бізнесу.
Угу.
Тому я думаю, що в цьому плані ми будемо розвиватися.
Якщо повернутися до просторів, які от презентовано було буквально днями, якого ефекту очікуєте від їх роботи?
Так. Ну, звичайно, хочеться, щоб кожен, хто відвідав даний простір, відчув там підтримку, розуміння, почув один одного, адже соціалізація нам важлива. Нам важливо підтримувати кожного і кож-, і кожну людину, особливо в час війни, і дбати про своє ментальне здоров'я. Саме простір розуміння буде налаштований на те, щоб бути почутим там і комфортно провести свій час. Чи то в колі дітей, чи то в колі сімейному, чи то в професійному колі. Тобто, я думаю, що кожен з відвідувачів простору знайде собі місце.
Мар'яно, я щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Нехай дійсно ці ідеї розвиваються, втілюються в життя і більше таких щасливих людей виходить з простору. Дякую.
Дякуємо.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.